Останню оборону міста Рим очолював молодший Марій, а також залишки його легіонів, саме старшого Марія і військо самнітів, які були теж успішно розбиті Сулою і його легіонерами під стінами Риму. Таким чином Сула захопив Рим малою кров'ю для себе і великою для його ворогів. Після того, як він увійшов в Рим, він одразу ж почав знаходити собі там і союзників, і ворогів. Одним із його таких видатних союзників це був Помпей, який одразу ж одружив на Сулі свою доньку Емілію, яка вже на той час була одружена з іншим чоловіком. Проте заради династичного шлюбу Помпей пішов на все. І ще з одним з його прихильників в Сули теж були досить цікаві відносини. Це такий чоловік, як Марк Крас, який за рахунок проскрипцій дуже сильно збагатився.